Український репортер продовжує літопис війни з понівечених міст і сіл Київщини. Сьогодні ми в Бородянці, центральна площа міста. Саме сюди, в Бородянку, вже в перші дні війни увірвалися рашистські зайди, розстрілюючи все на своєму шляху. Тут не можна говорити без смутку, без болі. Дуже багато людей розстріляних, закатованих, дуже багато знищених осель. Перший будинок у Бородянці, куди влучила рашистська авіабомба. В цьому будинку загинули люди. Шафа з книгами. Ви були на початку цього вторгнення російського, так, тут?
Да, у підвалі сиділи.
Але як починалося? Як ця біда починалася?
Це в 3 години дня було, так?
Зранку, якого числа?
Коли ваш дім бомбили?
28 числа я случайно, у нас тут вход у підвал, там один ось посередині, один з тої сторони був. І я случайно попала десь час о 5 годині, і там з тої сторони закрили, а я за цей почему-то забулась, і там переночувала.
Якого це числа було?
28-го. Переночувала там.
28.
Утречком 1 числа прийшла десь 5:30 утра додому, у ванні закрилась, бо світ же не можна включати. У ванні закрилась, помилась, посуду помила. Доця подзвонила, кажу, попилососю. Мама, ти що, воно тобі треба? Треба, доця, попилососила, вже сніжок випав 1 числа трошки. О, і сусідка прийшла, каже, пішли в підвал. Не хочу, таке вчора не ходила, а я сьогодні не піду. Ну, вона мене вговорила, я пішла, у нас тут у цій половині для кожного свій погреб. Для кожної квартири в нас тут погреба. То я туди не пішла, де всі сиділи з тих домов, а пішла сюди. Ще прийшов мого внука друг, зробив розетку, ми включили обогрівателя, сидимо, балакаємо, танки там же їздять. Одні є строчать, а другі є тихенько. Кажу, сволочі, звіняйте, поїхали, вікна повибивають, бо строчать. Ну ми даже, я лично, я зараз як аналізую, я не встигла даже злякатися. Воно так от тільки хлоп, і все, дим, ми друг друга отак не бачимо.
Ця же ще, що зо мною сиділа, маску знайшли, понадівали, воно сухе, ми ще їх водою помочили. Понадівали. Сусідка вже з того що дома, що тепер немає, кричить: квартири нема. Кажу: Лена, ну усіх немає, ну чого ти? Я ж не бачила, що таке случилося. Я й потім не бачила. А потім стали виходити уже з підвала, всі виходять звідти, а ми звідси. Я ще всіх пропустила, вийшла туди, хотіла на свої вікна оглянутися, а воно другий раз бахнуло, полетіло все на голову. Ми побігли туди за це здання, постояли, тоді побігли туди в гостінку. Це було десь, ну, точно время не можу сказати, ну, було 3:30, було два удара. І там, ото, де одвалився той під'їзд, там 8 чоловік загинуло. 4 в підвалі і 4, які були по квартирах. І одну жінку, скільки їй, от 44, да? Скільки Тані? Не Тані, а Оксані. Їй перебили дві ноги.
А, ті як Сані.
Да.
Так. Одна нога вище коліна.
Ой, перебили дві ноги, тут у нас ще не могли їй надати допомогу, де її завезли поки до Радомишля, де їй одрізали одну ногу вище коліна. Це дев'ята людина, яку. Отак. І зараз
Вона сиділа в себе у квартирі, у залі. Якраз вікна ось сюди, воно такий зал. Виходили, і вона сиділа. А хлопець її, ну, син, сидів там, на ту сторону. То хлопець злякався просто. І босий побіг до мами, бо мама тут живе.
до бабушки.
Да, до бабушки, що мами немає. Ну, мама прибігла тоді їх вже давай.
Тероборона помогла, забрали її. Угу. І так її. І зараз сидимо, скрізь кругом усім помагають, а в нас чогось оцей наш масив, нам ніхто нічого не помагає.
Але ж у вас було вже стільки іноземних лідерів. А з чого складається сьогодні день от мешканців цього будинку?
А через
Чим вони зайняті? Що роблять?
лічно я нічого не хочу. Не їсти не хочу. Чаю якогось із бутербродом і з'їм, і все. Я не хочу навіть не їсти. Ну, не хочу нічого.
Бо перед очима це все так жахіття.
Якась така депресія, я з її не можу вийти. Стався.
7% житлової площі залишилось, так?
Да.
То це ось в цьому підвалі сиділи люди, переховувались і загинули.
Оце, да, отут, да, отут був.
Будинок стояв тут.
Отут оце трьохкомнатне осталось, оце лестнична клітка була, ось двері пооставалися ті. Тут були оце, де кухні пооставались, це були двохкомнатні квартири, а сюди були ще однокомнатні.
Угу. Бомба впала якраз посередині будинку чи на...
Вони ні, вони його якось звідси вони стріляли, і вони з самольота.
Угу.
Подивіться на четвертому етажі. Столик, стульчики,
І воно ж все ж
холодильник, все на місці.
не пошкоджене. Навіть вітром не здуло.
Вони якось от на панелі нерівно лежать. От ми не могли поняти. От на першому етажі панель аж туди, на другому вже виходить трошки сюди, на третьому вони практично рівно. Та вже туди, а аж наверху теж сюди виходить. І там кухня теж більше всього.
І здивувало, що навіть книжкова шафа, ось вціліли книги стоять, ніби господарі щойно їх туди поставили.
Да, сюди приїжджали хазяєва, хотіли, там холодильник ще стоїть, але вони його відкрили і закрили, бо там м'ясо сильно воняє. Вони його відкрили і закрили. На п'ятому етажі, щоб забрати вещи, вони у нас оце, от там люк такий є. А в їх два в нас. Один на тій стороні в першому під'їзді, другий тут. І вони, щоб забрати свої вещи, вони в той люк залазять, по криші переходять сюди, через цей люк спускаються, заходять до себе в квартиру. І тоді на вірьовках вже спускають свої вещи.
В цьому будинку якраз і знаходилася та знаменита шафа з легендарним півником. Такий же півник вручили прем'єру Британії Джонсону і Володимиру Зеленському. А будинок посередині також повністю знищений. Така була потужна авіабомба. Є машини погоріли.